Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер чотириста дев'яносто сім. Які з даних звичайних дробів можна перетворити в десяткові? Починаємо. Дивіться, нам дано звичайні дроби. Ви знаєте, щоб перетворити звичайний дріб в десятковий, треба чисельник поділити на знаменник. Дробова рисочка – це знак ділення. Але вони ж нас не попросили перетворити. Вони попросили, які можна перетворити визначені. Дивіться, у вас є ось таке означення в підручнику. Нескоротний дріб в чисельнику А, в знаменнику Б можна перетворити в десятковий лише тоді, коли розклад знаменника Б на прості множники не містить чисел відмінних від два і п'ять. Якщо вам важко на слух приймати оце означення, я вам запишу трошки інакше це означення своїми словами. Дивіться, щоб звичайний дріб можна було перетворити на скінчений десятковий, після скорочення дробу, от ви скоротили дріб, що у вас має бути? Треба, щоб знаменник дробу мав множники або два, або п'ять. Тобто ви взяли дріб, скоротили його і бачите, чи є в знаменнику якісь інші множники, крім два і п'ять. Якщо є інші множники, тоді не можна перетворити. А якщо у вас в знаменнику множники або тільки два, або тільки п'ять, або і два, і п'ять, тоді можна перетворити цей дріб на скінчений десятковий. Давайте на практиці закріпимо ці правила. Дивіться, наприклад, дано звичайний дріб. Перше. одинадцять шістнадцятих. Спочатку треба перевірити, чи можна цей дріб скоротити. Подивились, бачимо, що це вже не скоротний дріб, тому чисельник одинадцять переписали, а знаменник треба розкласти на прості множники. шістнадцять – це добуток чотирьох двійок, так? І ми робимо висновок, так як знаменник складається із добутка чисел два, нам можна, щоб було або два, або п'ять, або і два, і п'ять. Тоді робимо висновок, що цей дріб можна перетворити на скінчений десятковий дріб.
Далі наступний дріб. Перевіряємо. сімнадцять двохсотих. Тут зрозуміло, що цей дріб скоротити вже не можна. сімнадцять – це просте число, так, а двісті на сімнадцять не ділиться. Тому розкладаємо знаменник на прості множники. Давайте в стовпчик. двісті ділимо на два, буде сто. сто ділимо на два, буде п'ятдесят. п'ятдесят ділимо на два – двадцять п'ять. двадцять п'ять вже на п'ять буде п'ять і п'ять на п'ять – один. Отже, наш знаменник складається з добутку два, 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 п'ять і п'ять. А тепер скажіть, будь ласка, дріб сімнадцять двохсотих можна перетворити на десятковий дріб? Можна. Так як наш знаменник складається із добутка чисел два і п'ять, а інших чисел немає. Третє. Перевіряємо, чи можна дріб п'ять дванадцятих перетворити у скінчений десятковий дріб. п'ять дванадцятих вже скоротити не можна, тому розкладаємо знаменник на прості множники. Наш знаменник складається з добутка два, два і три. Бачите, з'явилась трійка. Все, ви кажете, що п'ять дванадцятих не можна перетворити на скінчений десятковий дріб. Далі, наступний дріб. чотирнадцять шістсот двадцять п'ятих. Подивіться, чи можна цей дріб спочатку скоротити? Ви кажете, чисельник дробу складається з добутка чисел два і сім, а шістсот двадцять п'ять не ділиться ні на два, ні на сім. Тому чисельник чотирнадцять переписали, а знаменник треба розкласти на прості множники і подивитись, з яких множників він складається. шістсот двадцять п'ять ділимо на п'ять, буде сто двадцять п'ять, ще на п'ять буде двадцять п'ять, ще на п'ять буде п'ять, а п'ять на п'ять буде один. Отже, знаменник складається з добутка п'ять, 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 п'ять. Робимо висновок. Дріб чотирнадцять шістсот двадцять п'ятих можна перетворити на скінчений десятковий дріб. П'яте. двадцять три шістсотих. Перевіряємо, чи можна цей дріб скоротити. Ви кажете ні. двадцять три просте число і шістсот на двадцять три не ділиться. Тому чисельник двадцять три переписали, а знаменник треба розкласти на прості множники. Розкладаємо. шістсот ділимо на два, буде триста. Ще на два буде сто п'ятдесят. Ще на два Буде сімдесят п'ять. Тепер ділимо на три, буде двадцять п'ять. двадцять п'ять на п'ять буде п'ять. І п'ять ще на п'ять буде один. Тепер треба виписати всі множники, з яких складається знаменник. два на два на два. На три, бачите? Ще на п'ять і на п'ять. І який ми робимо висновок? Наш знаменник складається, крім двійок і п'ятірок, ще з добутка, в добутку входить ще трійка. Тому не можна цей дріб перетворити на скінчений десятковий. І наостанок шосте. Дріб вісімдесят чотири сто сорокових. Так, а цей дріб можна скоротити, бачите? Давайте подумаємо, на яке число ділиться і вісімдесят чотири, і сто сорок. Я знаю, що на чотири точно можна скоротити. Не хочу шукати ен ес де. Ділимо на чотири. В чисельнику двадцять один, в знаменнику тридцять п'ять. Переписали двадцять одна тридцять п'ята. І бачу, що ще можна на сім скоротити. В чисельнику три, в знаменнику п'ять. Отже, ми отримали дріб три п'ятих. А три п'ятих дріб, що у нас в знаменнику п'ять? Тоді цей дріб можна перетворити на скінчений десятковий дріб. Все, відповідь. Треба виписати ті дроби, які можна перетворити на скінчений десятковий дріб. Це дроби одинадцять шістнадцятих, сімнадцять двохсотих, чотирнадцять шістсот двадцять п'ятих та вісімдесят чотири сто сорокових. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!